Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
двадцять третього липня до MultiVersus доєднається Самурай Джек.
Ти гівно, а не самурай.
Ану скажіть, чи хтось вже вибив агента Сміта?
Ні, я є.
Microsoft заявили, що мають менше грошей, які можуть вкласти в рекламу, ніж в PlayStation. Тим часом Федеральна торгова комісія висловила своє незадоволення здорожчанням геймпасу, на що компанія Вікна видала, що це підвищення цін назрівало давно. Та й після того вони додадуть до підписки купу переваг, зокрема Call of Duty в день релізу. Чи дійде ця справа знову до суду, поки невідомо.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Paramount скасували зйомки третього сезону Halo. Проте триста сорок три Industries запевнили, що це не кінець кіноадаптації цієї франшизи.
Hello, Internet. This is Spartan one one seven. Now, I just got the news that the T V series about me made by Paramount Plus has just been canceled. So, thank God.
Том Гендерсон дуже вперто стверджує, що P S п'ять Pro все ще має вийти цього року.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Пам'ятаєте геймпад із дупою Дедпула? Так от, за необхідності її можна відчепити. Чіпляється вона на спеціальні магніти.
Щоб ви все зрозуміли, ми зганяємо на самий початок історії, коли я цю сраку ще не вдягав у спандекс.
Продюсер Street Fighter Шухей Мацумото повідомив, що бажає створити більше кросоверів по типу Marvel versus. Capcom.
Бо Боже щастя, майстри.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.